Так, швиденько запишу відос. Такі ось речі я знайшов на прийомці. Покажу далі у відео. Дивимось, не переключаємось. Буде якраз огляд цього всього. Плюс старі речі. Так, всім доброго дня. Хочу розпочати свій показ всяких тут речей. Це я вчора знайшов, показую вам, щоб ви бачили, що я знаходжу щось, якісь нові речі. Не завжди якраз багато я знаходжу. Показую те, що я знайшов, показую все нове, ну і старе заодно. Старого є, як завжди, 7,4 сверла совєтського качества, як всі хочуть, 28 гривень штука. Є кількість. Є ось такі, їх тут 1200 штук. Ось такі четверочка. Довжиною 3,6 сантиметра, 36 міліметрів. Ну, гарненькі, красиві. Кому там треба, 15 гривень штука. Будуть вони ваші. Так, стеклорез, не знаю, нехай буде 30 гривень, я вже його показував. Так, що з нового? Є ось такий чертежний агрегат. По 5 копійок приварено для того, щоб фіксувати цей агрегат, щоб він витягувався довше, ближче. Отвори робити, скоріш всього, сваркою або ще чимось. Ось так. Ця у нас довжиною приблизно десь метр, ця приблизно десь 20 сантиметрів. Ціна за неї буде у нас 100 гривень. Далі йдемо. Є ось такий вал для циркулярки. Кому хочеться якраз його відновити, зробити циркулярку або ж якусь іще річ, або ж морквину туди прицепити. І для колки дров використовувати можна взяти його, і буде вам річ. Ціна за нього буде в нас 650 гривень. В даний момент це, ну, гарна річ, що можна використовувати в хазяйстві. Далі знайшов балон. Ось такий з характеристиками тут 10 кг на сантиметр квадратних. Обща вага 32 кг на сантиметр квадратних. Ціна 2 рублі. Хочу продати його, він з газом, сразу кажу, заправлений. Ціна за нього 180 гривень. Далі йдемо. Є ось таке сверло.
на 16. Ціна 45 гривень. Кінець зігнутий, сразу кажу, щоб бачили. Далі йдемо. Є ключ накидний 30 на 27, 100 гривень. Повністю новий в робочому стані. Є шампура ось такі тоненькі, маленькі, гарненькі. 5 штук 100 гривень також. Леркотримач буде в нас 80 гривень. І хочу показати, щоб не забували, є в мене ось такі до тисків, до лищат двосторонніх є губки. Ось такі маленькі, ось такі великі. Їх тут не дуже так багато, але є. Є два види даже, щоб можна було вибрати. Є штамповані, є ручної роботи, та і все. Ціна цих буде в нас 150 гривень, ціна цих за пару, що цих, що цих, ціна цих буде 80 гривень. Так, ідемо далі, буду щось показувати вам іще старе. Так, давно не показував цю локацію, якраз покажу вам знову таки, що я тут не продав. Багато чого лишилося, воно замерзло, <laughs> снігом покрилося, тому якось так. Дивіться, є гаки, ось такі пара, 100 гривень штука. Ну, тобто 100 гривень пара. Їх тут раз, два, три, три з половиною пари. Один десь упав. Ну, треба в снігу там ритися, не буду я ритись. Засов буде в нас 80, ця в нас річ буде 50, два колеса будуть 200 гривень, це в нас 10 гривень, топорець буде в нас 60, гак з ось такою ось на тросу піднімати. Кому цікаво, ціна його 400 гривень. Плоскогубці 45, 25, ключ у нас такий буде 30, гирька у нас буде 40, ця ручка 15, ця 20, ці у нас будуть 30. Ось частина від домкрата, ось такого гарненького. Ціна у нас 150 гривень. Ця в нас річ якась така цікава. 108 на 24 на 14. Ціна 30 гривень. Шурупи ось ці будуть 30 гривень. Цей в нас буде 30, цей в нас 20. Сегментний ключ буде 45. Ця в нас річ буде 30. Ця в нас 20. Ця в нас 30, ця в нас 20. Це в нас 40 хай буде. Шайби в нас будуть 20, ключі в нас будуть 80.
О, тисочки отакі без гвинта. Треба робити, треба займатися, дивитися, відновляти. Кому цікаво, ціна 150 гривень. Ці в нас будуть 30 гривень, частина від тисків ось таких китайських. З одною губкою, гвинт, гайка, там все є. Ціна 180 гривень. Карабінчик буде 45, 10, 15, гайки дві штуки будуть 10. Зірочка з цієї, кому цікаво, в зборі буде 100 гривень. Топорець ось такий буде 150. Ручка буде в нас 45. Ці в нас такі дві струбцини разом зварені. Будуть у нас 120. Ця у нас частина буде 45. Ця у нас 30, 10. Ця у нас буде така цікава струбцина на заточку, на щось іще. Ціна 100 гривень. Лірка буде в нас 30 гривень, ця в нас буде 15. Все продемонстрував. Кому не тяжко, підтримайте канал лайком, коментарем. Ну і всім тим, чим можете якраз і вмієте зробити. Дякую за те, що дивитесь, дякую, що коментуєте. Дякую, що зі мною. Далі буде дуже багато чого цікавого, тому що все розтає і будемо показувати по новій. <laughs> Все по новій, пиши заново. Тому дочекайтеся і весни. Весна не за горами, вже закінчується зима. І скоро буде весна. А потім літо, та тоді буде жара. І ще й та. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Гарного всім дня!